Нашій студії Юлію. Юлія, вітаю вас!
Вітаю.
Хотілося б, щоб ви розказали про свої картини, про цю виставку. Я так зрозуміла, що в основному там акварелі.
Так, там акварель з графікою, деякі є речі, архітектура. В принципі, це архітектура Києва. Ну, це спогади, так, це, як ви і сказали, це спогади про Київ, тому що я сама з Херсону, але прожила там уже 10 років, я туди переїхала навчатись в Національну академію на художника. І, ну, Київ – це мій другий дім, можна так сказати.
Тобто ви спогади, і ви сказали архітектуру більше. Тобто ваші спогади зв'язані з якимись будинками, не з людьми.
Це скоріш, ну так, це може бути з людьми, де ми були в цьому місці. <laughs> Отак, це може бути так. Або щось те, що було в мене вперше в цьому місці, там, не знаю, вперше я намалювала там картину, або вперше ми з групою кудись пішли, або, в принципі, коли я там до мене приїжджали, і я хотіла показати Київ, і я водила по цим містам, щоб всі влюбились так, як я влюбилась в нього.
І ось на виставці, що саме ви показали, щоб також відвідувачі виставки влюбилися в Київ?
Ну, мета, напевно, це щоб більше туристів приїжджали і побачили, який Київ. І, в принципі, яка Україна у нас. Київ – це серце України, тому хочеться показати, наскільки він гарний, наскільки він душевний. Ну, і, в принципі, хоч маленький, якщо ви помітили, що там картини, вони не дописані до кінця, там є якийсь такий, як сни, вони десь там щось...
Трошки розмиті, трошки так.
<laughs> Так. Типу, щоб кожен домалював своє. А тоді, коли вони зможуть, коли це все закінчиться, зможуть приїхати, вони побачили. Тому що фантазія, вона така, що, не знаю, кожен намагається, ну навіть кожен приходить на це місце, він бачить щось своє. Він вкладає це щось своє і розповідає, і для кожного це буде особливе щось. Для кожного це щось особливе.
І все-таки є улюблені місця в улюбленому місті. Саме які для вас улюблені місця в Києві?
Я не можу так сказати, що у мене є щось таке. Мені здається, що я, напевно, не все бачила. За 10 років, хоча я багато хожу, я менше їжджу, мені хочеться більше пройти, побачити. І я не з тих людей, які дивляться вниз, я дивлюсь вверх, і тут я теж ходжу, це гарне місце Рига, і тут архітектура просто неймовірна. І <laughs> я боюсь, що я десь там яму не помічу, тому що, ну, і мені здається, що Київ теж я не весь бачила, і мені хочеться ще більше і більше ходити і дивитися на це все, і писати, щоб другі, ті, які не можуть, побачили моїми очима. Так, щоб прям таке місце, щоб я сказала, що воно, не знаю, напевно, якщо я приїду в Київ, то вперше я поїду в Печерську лавру.
Печерську лавру.
Ну,
Там це святе місце таке, та, зрозуміло.
там не тільки там моя академія, там почалось моє життя з Києва.
А, там ваше професійне життя так почалося.
Так.
А тоді зрозуміло, зрозуміло. А є у вас картини Печерської лаври на цій виставці?
На цій ні були картини, але на цій ні. Не знаю, я, напевно, її так багато писала, що на цій виставці я хотіла показати зовсім інший Київ. А так було дуже багато. <laughs> Напевно, я навмисно не писала, тому що спогадів було дуже багато і моментів, і мені здавалося, що можна просто виставку Печерської лаври <laughs> зробити. Ну, не Печерської лаври, не так, як інші бачать люди її, а так, як бачать ті, які там навчаються. Тому що ми трішки іншими тропами ходимо. <laughs>
І трішки іншими, мабуть, очима дивитеся.
Так.
А чому ви вирішили стати художницею? Чи з дитинства ви малювали, чи, можливо, в вашій родині хтось був митцем і ви вже знали, як це? Ваш шлях до цієї професії? Ну.
Мені здається, що так, батьки на це якось, ну, мене мама любила, ну, малювати, і вона прив'язувала це з дитинства. Але так, щоб хтось там казав, що ти будеш художником, ні. І, в принципі, я сама не казала, що я буду художником. І я зараз навіть не рахую, що я художник. Творча людина – так. Можливо, десь і дизайн.
Тому що і дизайн інтер'єру, і дизайн, і пишу на стінах в інтер'єрі. А так, щоб художник, для мене, кажеться, здається, що художник – це щось таке велике. І, ну, я так.
Масштабне щось таке, так. Чому я питаю? Тому що не всі стають видатними художниками, а їсти треба, сім'ю кормити і так далі. Тому, але це така різнопланова все-таки професія. Ви вірно сказали, що, можливо, дизайнер. Ось. Ви закінчили вже академію чи закінчили, так?
Так.
Тобто у вас вже диплом на руках, і не один, а є які інші?
Не один. Так, я графічний дизайн, художник і дизайн інтер'єру. Тому у мене все пов'язано з творчим діяльністю. Тому я не рахую себе, що я художник. Можливо, зараз це, напевно, моє внутрішнє таке, душевне.
Пов'язана з війною, вам хочеться згадувати, так?
Хочеться якось це на...
Висловити то, що всередині, якось на полотні, воно чисто психологічно навіть легше має.
Так. Хоча перша, яка була виставка, мені було дуже важко. Важко.
А де у вас була перша виставка?
Ну, це була така маленька, і це не було чисто моєю, я там виставляла декілька картин. Це в такому маленькому дворику, там були музиканти, і при живій музиці були, там декілька картин виставлялися.
Яка ваша робота там була?
У мене було декілька там робот, і там теж були про Київ, не тільки там, але мені там було дуже важко, я не могла сісти там надо було, мені сказали, що пора вже почати щось писати. І це був такий переломний момент для мене. І морально мені було важко взяти пензель.
Пензлик, так? Але ці роботи, які зараз представлені на виставці в Європейському будинку, вони написані раніше чи вже тут?
Тут перед виставкою було мало часу, але я навіть писала, в ніч, в принципі, ці всі картини <laughs> були написані.
За скільки ви їх написали?
<laughs> Дуже, дуже мало.
Який відрізок часу?
Там деякі картини за одну ніч, чотири великі картини були за одну ніч зроблені. Ну, це було, я не знаю, як це сказати. Я навіть не слідкувала час. Ну, це отак от я сіла і все. І в мене дзвонить телефон, мені кажуть, ну, у нас вже є картини, все досить, вже не потрібно. А в мене ще є натхнення, і в мене ще є якісь спогади, задумки, так, що я хочу.
Задумки.
І Не знаю, от ця виставка для мене щось більше, ніж була, ну, ті моменти. Тому що мені здається, що тут я вже так відкрилась. Ну, щось залишається, це не моя палітра, це наслідок війни. Я не пишу такими кольорами і, в принципі, я не пишу такою технікою. Це вже ну, все внутрі мене
Всередині вас, що так, і це вам допомагає.
відбувається.
Ми торкнулися війни, безумовно, кожен, хто сюди приїхав, можливо, вони і хотіли десь поїхати в Латвію, подивитися як туристи, але зараз приходиться от тут жити. Як вам життя Латвії? Коли ви приїхали, чим ви займаєтесь тут? Окрім того, що пишете чудові картини, спогади.
Я майстер манікюру. Це зовсім <laughs> інше.
Ну, також творча робота, якщо взяти, що...
Так, колись це було хобі, або коли я навчалася, це був допоміжний заробіток такий, тому що можна було якось. А зараз це основна, так, тому що потрібно і за квартиру платити, і потрібно якось жити. А хобі у мене зараз <laughs> картини. Ну, тут люди. Люди це вони завжди на поміч приходять. І
Направді.
так.
<laughs> Так. І з самого початку, чому ви вирішили їхати в Латвію, в Ригу?
Ну, мені запропонували. Отак от.
Коли ви приїхали?
Я приїхала, ой, це так важко, 22-го року, це було березень, десь наприкінці березня. Я була в Польщі, і мені позвонили і сюди запропонували, і я приїхала сюди.
Сама?
Ні, з мамою. І я була в такому, не знаю, я досі не можу згадати декілька місяців, і це були перші місяці, там 2-3 місяці, які якийсь
Туман.
туман, так. Я знала, що я не можу там дозволити собі десь, не знаю, так, поплакати або поскаржитись на те, що, тому що у мене мама вперше виїхала, і вона теж боялася, вона не хотіла. Та, в принципі, ми не хотіли виїжджати, тому що, ну, це мій тато, брат, вони настояли, щоб мама мене вивезла. Ну, типу, вони сказали, що мамі вивозь дитину, а мені сказали, бережи маму.
Зрозуміло, вони залишилися в Україні?
Так, вона зараз.
Так. В Києві?
Херсон, Чорнобаївка.
Ну, в Херсоні там було щось страшне і є.
Брат зміг виїхати, ну це дуже важка історія, і я не хочу це згадувати, як він виїжджав. А тато не зміг виїхати, він там залишився, він був в окупації, це була Чорнобаївка, ви, напевно, чули.
Так, всі чули це.
І так, ну, вони всі повернулися. І мама теж.
І мама там. І як там зараз життя?
Я туди приїжджала, я там була 3 дні. Не знаю, як вам це передати. Там важко, важко морально, тому що там обстріли. І це кожні 15 хвилин, це ви чуєте, це ви... Ну, вони так відрізняють, де, куди, від чого, хто.
Тобто люди, якась страшна звичка, звичка до війни, але вона є в українців.
Так, так. Є, на жаль, є.
Тобто люди звикають до обстрілів, починають пристосовуватися, відрізняють, коли це буде близько, коли це далеко.
Є.
Я про це чула, але кожен раз, коли ти заново про це чуєш, це страшно. Але ви також підтверджуєте це.
Так, я боялась, тому що я не чула. Ми виїжджали десь всередині березня, і так, літали. Так, це було, ми були на лівому березі Києва, ми боялися, що міст і ми не зможемо виїхати. А так як ми були вже в окупації, вони знають, що це таке, і вони настояли на тому.
Безумовно, дівчину треба вивозити. Тут уже відкрито скажемо, жінкам треба виїжджати.
Так. І вони, ну, я не чула цих зривів таких, і я боялася. Але коли я туди приїхала, я побачила, як вони посміхаються, як вони на це реагують. Я така, ну, мені не страшно, реально там не страшно. Коли ти бачиш поруч людей, які вміють правильно, от у них нема страху. Я не хочу так
Ну, страх, мабуть, є, але вони не дозволяють. Нема.
не показують.
Не показують вони.
Вони не показують. Вони навіть, чесно, мені брат сидить і він каже, у мене двоюрідний брат, він там залишився, він теж був в окупації. І він мені розповідає, як він там обстріли, як він тікав, і він це з усмішкою розповідає. І я сміюсь, ну я розумію, що йому тоді було це не до сміху, але
Це нормальна реакція захисту, тому що якщо він буде заново це згадувати, згадувати в такому стані, як він був, це може не витримати людина.
так.
Тому сміх для українців завжди був це допомогою всьому. І навіть якісь речі такі страшні ставалися, і одразу якісь меми чи щось таке, одразу гумор, і це допомагає, тому що коли смішно, не так страшно.
Мабуть, це і є у вашому випадку, так? Як вони живуть, ваш будинок сімейний зберігся?
Так, були пошкодження, багато прильотів було. Ну, це, знаєте, гумор. Коли на нашу ділянку прилетіло, і було декілька прильотів, і там такі ями великі, і мій брат каже: "Ну, мам, ну ти хотіла басейн". <laughs> Ну, ви розумієте.
Зрозуміло, знову так, зрозумію, так. Ну, я сподіваюся, що буде все нормально, але ви зараз, я розумію, збираєтесь деякий час продовжувати жити в Латвії.
Так, це важко, важко морально, тому що всі мої там, і я хочу повернутися. Ну, я вам скажу, і тут вже настільки близькі люди, і вони так до мене звикли, і вони не хочуть мене відпускати. Я скажу, що тут люди інші трішки, чим наші. Тут дуже довго звикають, але якщо вони тебе приймають до себе, то все. Ну, там <laughs> без слів.
Ви вірно відзначили, і це більше ще стосується саме латишів, корінної нації.
Так.
Вони дійсно дуже не то що обережні, а по своїй, скажімо так, <laughs> вони дійсно звикають до людини, придивляються, але якщо вони вже тебе прийняли, а в українці вони приймають.
Це все.
От. У вас друзі, ви спочатку, я зрозумію, десь і жили там, бо вам допомагали латиші?
Так, нам допомагали, ми приїхали, ми 2 місяці жили, ми в Юрмалі були. І це було чудово, тому що коли ми переїхали, там шумно, і це всі обстріли, і то Юрмала, ну, це спокійно, це море, де, ну, якось легше було. А потім ми переїхали в Ригу, так, і, ну, мама поїхала, мама була, ну, от перед літком вона уїхала.
В Ригу?
Вона сказала, що все, я вже не можу. Ну, там сім'я її.
Там сім'я, я зрозуміла, так. Ви молода людина, для вас це якийсь новий виклик, новий шанс, можливо. Хоча я розумію, це дуже добре, що ви продовжуєте, що ви почали малювати. Можливо, це і, як я сказала, шанс до чогось. Чи чули ви якісь відгуки на ваші картини? Як реагують? <laughs>
Знаєте, саме критичне для себе. І я, в принципі, я ніколи там не кажу, що у мене там картини, або у мене нема такої картини, що це моя любима і все. Але я стільки, а з цією виставкою, я стільки в свій адрес чула гарних слів, що я трішки повірила в себе.
От, мабуть, для цього це потрібна виставка, так? Поділитися з латвійцями вашими мріями, вашими спогадами про Київ, про його красу, запросити їх після війни. Хоча мені здається, що вже вся Латвія має бути після війни в Україні, в Києві, тому що стільки допомогли українцям, що вони мають зворотньо приїхати в гості до нас. А що вам зараз, окрім творчості, допомагає тут, в Ризі? Окрім творчості людей? <laughs> Можливо, якісь ще плани, задумки? <laughs>
Ну, у мене тут плани, ну, творчі плани, так, тут багато, і після виставки прям так підійшли і кажуть, ну, коли буде виставка Риги, треба якось...
Ось, я якраз хотіла про це запитати вас.
<laughs>
Є Київ, ви сказали, що ви ходите по вулицям Риги і голова у вас високо піднята, тому що Рига дійсно дуже гарна.
Дуже.
І я скільки тут живу, інколи йдеш, піднімаєш голову і думаєш, а я не бачила цей барельєф, а я не бачила це, це так гарно, тому вам треба малювати. Чи є якісь вже, невеличкі ескізи чи щось таке?
У мене є мої
Улюблене.
улюблені міста, так. І я завжди проходжу. У мене є, ну, я їх навіть по пам'яті можу намалювати, настільки прям.
А поділіться, які?
<laughs> Я думаю, що якщо відбудеться, можна побачити буде.
<laughs>
Ну, це навіть не скажу, що міст, таке як це елемент архітектури, який, мені здається, навіть багато хто не бачить, тому що він такий, він десь наверху. І я помітила, що тут мало хто, ну, це, я думаю, з-за того, що коли люди народились або живуть в тому місці, вони навіть не дивляться. Не...
Тобто око трошки замилюється вже.
Так.
Ти йдеш на роботу по дуже гарному югендстилі навколо, і ти ж звик до нього, до цієї краси. От, я ж чому я розповідаю про себе, а інколи ти піднімаєш вгору очі і бачиш таку красу, і ніби вперше, а можливо і вперше. І, можливо, коли ви намалюєте це, це допоможе людям, місцевим рижанам побачити красу якимось новим поглядом.
Так, ну, це дуже-дуже. Буває такі моменти, коли навіть, знаєте, там Тим літом я ходила і бачила там рожеві квіти були
Балкончиках?
так, на таких малих терасках малих.
Терасках.
А зараз там червоні. І це зовсім інша картина, це зовсім інша архітектура. Вона так з красками другими, ну, виглядає.
Ну так, в якийсь яркий колір, де зовсім інший погляд, якийсь іншу таку тональність чи щось інше бачення таке.
Бачення таке.
Юлічка, мені дуже приємно з вами спілкуватися. Я рада, я думаю, що ви прийдете ще після виставки про Ригу. Можливо, ви намалюєте Херсон, спогади про Херсон.
Ой.
Це було б дуже цікаво, тому що якщо Київ знають, то Херсонщину, ну, не всі в Латвії. Хтось був, ну, херсонські кавуни. Ну, навіть кавуни, це ж така краса. От. Тому я рада вам, ми чекаємо вас в нашій студії, успіхів вам і ваша мрія.
Дякую.
Яка ваша мрія?
Щоб це поскоріше закінчилось і ми всі повернулись додому. Але
Ну, всі, мабуть, не повернуться, так, але ж більше, щоб повернулося.
хочеться, щоб так. І багато туристів, щоб ми змогли показати. І вони не тільки почути, а побачити власними очима.
Ну, людей вони таких гарних, як ви, і інших бачать. Ну, мабуть, край, Україна такий багатий на талановитих, гарних людей, що треба туди приїхати і подивитися.
Дякую. Треба. Дякую вам велике.
Дякую вам, успіхів!
Дякую.